Лікуватимуть за європейськими стандартами. В третій обласній лікарні відкрили реконструйоване психоневрологічне відділення. Тут модернізували побутовий устрій, медичні технології та лікувальну методику. Відділення оснастили новітнім медобладнанням. Також побільшало зручностей для пацієнтів з фізичними вадами.
Сутність полягає в тому, щоб дати можливість нашому пацієнту почувати себе рівноправним громадянином суспільства, а не бути заниженим. Він має побут мати нормальний, має мати свою шафку і інші багато речей, які ви побачите. Це просто нормальні побутові умови з нормальними підходами.
У модернізованому відділенні хворих лікуватимуть не лише медикаментозно, застосовуватимуть також трудотерапію. Цей оздоровчий метод фахівці лікарні запозичили в польських колег на стажуваннях, зокрема у психоневрологічній клініці міста Ополі. Відповідна співпраця триває вісім років.
Ostatnich doświadczeń to jest terapia zajęciowa.
Головна лікувальна терапія – це трудотерапія, тобто пацієнт займається мистецтвом.
Organizowanie pacjentom różnych zajęć w trakcie pobytu w szpitalu.
Він може малювати, ліпити з глини, використовувати гіпотерапію.
Ma to wiele wymiarów pozytywnych dla pacjenta.
Так він може відчувати себе повноцінною людиною і розвивати власні таланти.
Poza tym, że jest to zajęcie, do, do, zajęcie jego czasu, że
Потреба у психоневрологічному відділенні нині неабияк актуальна, запевнили у профільному департаменті. Відповідної медичної допомоги все частіше потребують військовослужбовці, що повернулися із зони АТО. Понад сорок бійців вже пройшли курс реабілітації у цьому закладі. Втім, двері сучасного відділення відкриті для усіх пацієнтів без обмежень.
Щодо майбутнього психіатрії, то ми прекрасно розуміємо, що вона має бути трошечки інша. Людина постійно повинна вживати ліки в амбулаторних умовах і бути абсолютно повноцінним членом суспільства. Те, що сьогодні робиться в нашій психлікарні номер три, це а, та трудотерапія, про яку говорили, ті заняття з психіатричними хворими. Навіть родина дивується, коли ми даємо тут їм ножі в руки, заставляємо їх готувати їжу, приготувати собі самим. Це є зовсім абсолютний підхід. І люди міняються.
Оновлене психоневрологічне відділення розраховане на півсотні ліжкомісць. Прийом хворих розпочнеться з першого серпня. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.